Питались, як ці колеса в болоті себе ведуть. Зараз покажу. О! Звісно, болото таке собі, не супер круте. Але нічого. Їду помаленьку, тут проблема не в швидкості, а проблема в тому, що заляпаю. У мене бризговики були, типу відривав я їх трохи в лісі. О, е, там буде видно добре. Одною рукою трошки паршивовато рулювати, <laughs> як на велосипеді, але нічого. О, ось диви, ща, знайдемо глибоке болото. Ведуть себе ці колеса в болоті дуже і дуже непогано. Все, болото кончилось. О, отакова болотнеча була. У нас дощі вже два місяці йдуть. Не знаю, коли погода буде. Вже ці дощі надоїли. Кого ще що цікавить по мотоблокові, народ, питайте.